Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з святою неділею і сьогоднішнім святом. Сьогодні церква святкує особливе свято – День усіх святих. Тому фактично сьогодні в кожного з нас, адже більшість із нас при хрещенні називалися на честь кого-небудь із святих, День тезоіменитства, іменини. Сьогодні кожного святого, який від віку угодив Богу, який був прославлений церквою, і ми сьогодні з вами всі іменинники. З чим я вас всіх, звичайно, і вітаю, і свято сьогоднішнє – це, звичайно ж, привід для наших з вами духовних роздумів. Минулої неділі ми святкували з вами День П'ятидесятниці, Свято Святої Тройці, День народження церкви. І сьогодні ми святкуємо свято на честь того плоду, який принесла церква у світ. Тому що саме поява у світі святих, саме їхня наявність, тобто людей, які особливо угодили Богу, людей, які зуміли особливо сприйняти Божу благодать, пройнятися нею і принести плід духовний у вигляді якогось духовного подвигу, саме і це є <clears throat> результатом наявності дії у світі нашому Святої Церкви. Тому сьогодні і церква наша іменинниця, тому що вона святкує на честь тих людей, які її прославили тут серед живучих людей на землі і які складають її небесну частину, адже церква складається з двох частин – земної, тих людей, які живі тут на землі, і небесної церкви, до якої входять духи і душі людей, які угодили Богові і лишаються в вічності єдиними з Ним. Хто такі святі? Це особливі люди. Ми сьогодні з вами чули Євангелія від Матфія, де Господь каже, що треба відмовитися від батьків своїх, від дітей своїх, від дружини своєї для того, щоб бути достойними Його. І апостол Петро питає його, а що ж нам буде, якщо ми відмовимося від цього всього? І Господь відповідає, що ви отримаєте в 100 разів більше, щось набагато цінніше. Тобто, що треба розуміти під цими словами про те, що треба полюбити більше Бога і відмовитися від своїх ближніх? Не означає, що їх покинути і піти від них геть, і вигнати їх від себе. Ні. Мова про те, хто або що має бути на першому місці в житті. Господь закликає, щоб на першому місці був Бог, щоб людина, крім Бога, більше нікого більше не любила, не мала більшої міри любові ні до кого, крім Бога.
А на другому місці вже чоловік чи дружина, і діти там, чи батьки, як у кого вже в житті склалося, в кого яка склалась така своєрідна ієрархія близьких йому людей. Але найголовніше – це любов до Бога. І тим і святі вирізняються від усіх інших, що вони любили Бога більш за все і якогось одного разу в своєму житті прийняли рішення про те, що вони будуть вірними Богу, навіть якщо задля цього доведеться відмовитися від чогось, наприклад, від свого життя, чи від свого здоров'я, чи від своєї свободи, чи просто від свого соціального, суспільного комфорту і успіху. Чимось людина повинна пожертвувати. Причому ця жертва може звершуватися або постійно, регулярно, а може це бути в житті просто якийсь момент, коли від людини вимагається або туди, або туди. Вона повинна прийняти для себе рішення. Ми маємо приклад багатьох святих. Наприклад, ми нещодавно святкували пам'ять священномученика Лукіана, єпископа Бельгійського, який тут на території Бельгії перший проповідував християнство в другому столітті ще. І ми тоді говорили, що проповідь його була успішна. Він закінчив життя мученицьке. І фактично, коли він отримав святе хрещення від апостола Петра і жив серед християн, кожен день його життя це був оцей день служіння Богові, день його вибір на користь Бога. І прийшовши сюди на територію Бельгії, знаючи, що він, мабуть, ризикує, смертельно ризикує, тому що тоді вже було зрозуміло, що християн гонять, що за Христа вбивають, він сильно проповідував Христа і лишився вірним до кінця дня, до кінця свого життя лишився вірним своїм переконанням і своїй проповіді. Ми, наприклад, маємо приклад прекрасного святого святителя Луки, архієпископа Кримського, відомого лікаря, відомого хірурга ХХ століття, Войно Ясенецького, який з молоду був дуже освіченою людиною, дуже грамотною людиною, талановитою людиною і присвятив себе медицині, але в якийсь момент Господь його покликав до служіння. І коли він був у Ташкенті, помирає його дружина, лишає йому четверо дітей, йому лишає, і він відмовляється від них. Ну, не відмовляється, звичайно, він просто передає на виховання своїй родичці, а сам іде, приймає священний сан, потім чернецтво і згодом стає архієпископом у Сімферополі, в Криму. Людина прийняла цей вибір, і Господь пізніше все управив, все розставив на свої місця. І діти були виховані, і з ними все благополучно, і він приніс надзвичайно велику користь і суспільству, і медицині, і, звичайно, Святій Христовій Церкві. І до сьогоднішнього дня молитовно продовжує підтримувати нас. По його молитвах, ви знаєте, здійснюється багато зцілень і чудес у сучасному нам світі.
Тобто святі – це якісь, ми кажемо, такі особливі люди. Разом із тим, вони жили серед нас з вами, в нашому з вами світі. І, можливо, ми з ними бачимося на вулиці, можливо, ми з ними спілкуємося. Днями в Німеччині сталася трагедія. Німець грецького походження на ім'я Філіппос був убитий, жорстоко вбитий молодий німець з тієї причини, що в нього на грудях був хрестик. А його зустрів емігрант-сирієць, який втік від війни в Німеччину, і він, оскільки в того був хрестик, він його убив. Це мученик, це фактично мученик нашого часу. Хоча він, звичайно, був такий самий, як ми і з вами. Мабуть, їздив на трамваї чи на потягові, і, можливо, пив пиво і слухав музику, ходив на футбол, але все рівно в нього Христос був на першому місці, десь в глибині душі. Коли наступила вирішальна мить, він прийняв смерть за Христа. Я не знаю, чи його канонізують з роками, чи ні, чи він забудеться, як забулися мільйони і мільйони тих людей, які вгодили Богові, але про яких не стало відомо, що вони угодили Богові, яких Господь скрив. Господь не вимагає від нас чогось неймовірного, чогось такого надважкого, надскладного, а просто тримати Бога в своєму серці на першому місці. Тому я вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішнім святом і бажаю, щоб ми з вами завжди лишалися і вірними чадами Святої Православної Церкви, вірними дітьми Божими, любили Його над усе, а вже коли ми любимо Бога, то, звичайно, будемо потім любити і своїх рідних, і своїх близьких, і всіх людей, котрі нас оточують. Амінь. Святом вас!